Це Джавід, хлопцю 24 роки. Поспішає у Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Його робочий день розпочинається о 8:30. Мотокуртку змінює на медичний халат. Незвичне перевтілення і вже готовий працювати. У госпіталі Джавід працює фармацевтом. Професія вимагає від нього точності у медицині, відповідальності, знань про ліки та їх зберігання. Постійно вчить нові препарати, бо отримують гуманітарну допомогу, ліки для військових із-за кордону.
Дуже важко, навіть буває, інтернет не знає, від чого цей препарат. Приходиться заходити на іноземні сайти, перекладати це все і потім надавати інформацію лікарям, що від чого.
На посаді вже шостий рік. З початком Великої війни роботи побільшало. Важкопоранені військові потребують різних ліків.
Дуже важко, дуже багато нових законів, дуже багато роботи, великий обіг препаратів. Це обезболюючі, снодійні, залізо для кісток.
Медичних засобів вистачає, втім бувають форс-мажори. Допомагає волонтерська діяльність.
Давид, треба прегабалін, доза 300 пацієнту.
Наразі на складі немає, але зателефоную волонтерам. У нас волонтерські кошти є в упаковках номером 10 по 1 граму.
Давид, треба терміново для бійця такого якийсь препарат. Чекайте 10-15 хвилин, виходить на інші зв'язки, на інші фірми і то це тісно спілкується і займається благодійністю.
Волонтерити фармацевт почав 2 роки тому, випадково, після знайомства з військовим. За той час закрив збори на понад 2 мільйони гривень.
Я познайомився тут з військовим, який проходив у нас реабілітацію з квітня, і він попросив купити йому одяг, зібрати кошти. Ризикнув, попробую, зберу, не зберу. І ми закрили 6 тисяч гривень за пару годин. Для мене це був поштовх. Почав я з берців, а закінчив, по суті, з 22 року, ну, на мільйона два, два з половиною це точно.
Справжнім героєм вважає свого товариша Романа. Той, попри непризовний вік, пішов добровольцем на війну. У соцмережах показав українцям своє важке поранення, аби продемонструвати ціну бажаної перемоги.
Ти вже стільки потерпів, ще трошки, брат.
Люди не забували, що на вулиці йде війна, і вона не там десь на сході, а вона тут, у всій Україні.
Відео показував з камер своїх. Я навіть не знаю, не уявляю його героїчності. Межі, мені здається, навіть межі його немає.
Натхнення для праці Джавіду дарує активне хобі. Коли робочий день у фармацевта закінчується, він перетворюється на запеклого байкера. Біля приміщення його чекає залізний товариш.
Мотоцикл – це для мене свобода, розслабитися, наприклад, після роботи.
Любить швидкість та роботу двигуна. Мотоцикл як розрада, вже другий у його житті.
Дуже сильний. Попередній був в раза два слабший за нього.
Найдовша подорож до Львова. Мріє об'їздити усі міста України. Збалансовує хобі з обов'язками, не прагне змін у роботі. Відчуває себе потрібним і радіє, коли вдається закрити необхідний збір для ЗСУ, а також отримати необхідні ліки для військових.
Більше допомагати і щоб більше життів зберегти.
Наталка Гусарук, Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.